Друзі, дірка в бюджеті України в 500 мільярдів, як кажуть в Верховній Раді, де вона взялася? Я думаю, що це із-за корупції, із-за того, що йде страшенне розкрадання. А в цей момент, звісно, замість того, щоб боротися, серйозно боротися з корупцією, а я поясню, як боротися з корупцією. Це не крайні міри, як дехто розказує, розстрілювати. Ні, все дуже просто. Спіймали. Ось, дивіться.
Спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила про підозру керівнику державного органу із спеціальним статусом у незаконному збагаченні на 56,2 мільйона гривень, а також у декларуванні недостовірної інформації. Джерела видання Бабель
Такий собі Кириленко, не буду там Кириленко, знаємо хто що, голова антимонопольного комітету і таке інше. Це такі шишки, яких ловлять кожного дня. Але дивіться, їх ловлять, а потрібно що робити? Кайданки наділи, в тюрму посадили. День-два буквально довели, що там доводити? Ось є, взяв взятку, посадили, конфіскація майна, забрали все, там святих немає. Розумієте, да? Обібрати їх, залишити в трусах, навіть тапочки не давати, хай босими ходять. Тоді це буде боротьба з корупцією, а не бла-бла-бла, спіймали, відпустили, таке. Но вони ж один одного криють і що роблять? Дивіться. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев хоче підвищити податки для інтернет-провайдерів в 7 разів. Ну це ж вони роблять кожного дня. Тим повисили на 5, тим в 7 разів, тим 10, в тих забрати, в тих забрати, тих обібрати, всіх обібрати, щоб закрити дирки, які виходять із-за чого? Виходять із-за того, що такі ось у Кириленки крадуть. І не тільки Кириленки, вчора ми говорили про замміністра енергетики. Напряму зв'язаний з ФСБ. Підрив економіки, підрив енергетики України у військовий час. Що ще потрібно? Не потрібно розстрілювати. Я не знаю, що потрібно. Саджати тоді хоча б потрібно. А в той час, коли Гетманцев розказує нам про податки, дивіться.
Україна входить в топ-5 податкового пекла у світі. Американський фонд робить такий рейтинг.
Рейтинг американський фонд подає. Україна входить в топ п'ятірку податкового пекла і знаходиться на 169-му місці у світі по прозорості відкриття бізнесу. Ми розказували, у нас так все просто ведення бізнесу, у нас так все просто вести, у нас так все класно. А що в итоге? Американці кажуть, що кому ви розказуєте, що класно? Кому ви розказуєте? Кому ви розказуєте? Ви розкажіть людям, які бідні і нещасні. Тому, звісно, це все впливає на Нашу боєздатність в тому числі. І далі воно ж підв'язується, розумієте? Далі молодь та ж сама, яка має воювати зараз, оцей Кириленко, який обікрав нашу країну вже обікрав, вже піймали його, вже є підозра. А він на сьогоднішній день що каже? А він говорить, що з 20 років треба забирати молодь там і таке інше. А молодь не хоче воювати. А чому молодь не хоче воювати? Бо ви обкрадаєте їх, ви не даєте їм надії за що воювати. Воювати за що? За корупцію? Ну, скажіть мені, будь ласка. І тоді ми маємо такий результат.
Що якби війна для бідних, да, там воюють прості люди, ну, тобто у нас немає, от, наприклад, у мене в підрозділі немає жодного там товариша, який там був би з якогось великого міста, з Києва чи ще з якихось міст. Ні, всі або з маленьких міст, або з сіл, ну, просто прості люди, які до війни мали якісь свої справи, там сім'я, у них діти, от, але вони прийшли. Тому і так, це війна для бідних, тобто грибуть і ТЦК забирають, вони ж в Києві чому не вилавлюють так масово, як от десь в менших населених пунктах.
Взагалі чоловіків не залишилося, є містечка такі.
Так. От. Тому так, загрібають, кого простіше забрати, хто не може відкупитися. І
Все, хто не може відкупитися, тому гетьманцеві ці, Кириленки, вони роблять все для того, щоб молодь не хотіла воювати, бо нема за що воювати, виходить так. Вони обкрадають, потім вилавлюють, якось люди, да, говорять, вилавлюють, кого можливо де піймати і загнати на фронт. Так війна не виграється. Так не виграється. І добре, дивіться, друзі, добре, що в нас ще лишаються бойові підрозділи, які можуть проявити себе, показати. Вони стоять там під Покровськом, Вовчанськом, так, вони стоять на цих напрямках Харківському і Запорізькому, вмирають, лягають кістьми. Паралельно кращі з кращих сьогодні теж знаходяться на Курському напрямку. І таким чином ми ще виживаємо. Але довго ми будемо так тягнути чи ні? Благо, дивіться, зараз плюс. Добре видно, да? Друзі, це сотні Абрамсів і різних бойових машин на базі Абрамса. От, їдуть в Україну, їдуть на Курськ. Прямо і не тільки, їдуть на Харківщину і Запоріжжя. Зараз зірвалися всі з катушок, вся Європа і світ знову взялися, як на початку війни, допомагають максимально, тому і успіх у нас такий на цьому напрямку. Я думаю, що це, ну, це реально круто. Підтвердження ще офіцер ізраїльської армії.
Мы добились очень сильного репутационного ущерба московской власти, с одной стороны, невероятного. То есть на Западе люди в шоке от происходящего.
Это первое. А второе, вы пополнили на многие сотни ваш обменный фонд военнопленных. Притом часть из них кадыровцы.
Це військовий, історик, аналітик, інструктор Збройних сил України. Тобто він військовий, який допомагає українцям воювати. І він тут розказує чітко і внятно, настільки приспустив себе московський цей улус, наскільки в якому стані зараз Путін і які операції ще готовляться, і котли, в тому числі на Курському напрямку, і не тільки. Тому, в принципі, я думаю, в цьому у нас, слава Богу, я думаю, що має бути успіх. Паралельно плюс в чому? Велетенський плюс в тому, що ми йдемо, це напрямок Москви, я б говорив про це. Йдемо на Москву. От послухайте, що кажуть ЧВК російські.
Друзья, привет. Назревает новый бунт. Основатель так называемой ЧВК «Паладин» Георгий Закревский призвал к свержению коррупционера.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже сбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
Многоходовочник допек уже даже самых ярых.
Ви представляєте, да? Тобто засновник ЧВК, частної військової компанії в Росії, заявив, що винний всьому Путін. Ви уявляєте, да? Це другий Пригожин. Що з ним станеться там, як кажуть, що його знищать чи ні. Але це люди, які воювали на Донеччині. Це люди, які були під Бахмутом. Це люди, які воювали за Росію. І за Путіна вони вважали, так було. А зараз вони поміняли свою думку повністю, кардинально. Тобто вони не хочуть воювати. Далі він каже, що він закликає військових до перевороту. Тому, в принципі, оце все вкупу, якщо взяти, і якимсь чином відділити корупцію нашу, да, в Україні, я думаю, що ми б вже перемогли. Розумієте? В такій ситуації вже перемогли. Все складається зараз. Єдине тільки треба подавити корупцію всередині нашої держави. Ще раз наголошую, звернення до президента, до всіх правоохоронних органів, до всіх адекватних. Будь ласка, зробіть все для того, щоб Корупціонерів саджали на довічно, щоб корупціонерів роздягали до гола, все забирали на армію, і тоді перемога. І тоді перемога, друзі. Всім дякую, до побачення.